Всім привіт! Ну, нарешті розіграш. Є час у дядь Віті, є час у мене, що ми состикувалися і приїхали провести для вас розіграш. Тому що в нього жнива, в нас також жнива. Не було коли. Соняшничок вже закінчив вегетацію свою, вже шляпи повісив. Ну, тут край просаджений, про соняшник і вбирання то буде пізніше. Зараз про пасіку, про розіграш. Я вже за бджілками скучив. Що тут у вас, дядь Віть, помінялося?
Доброго дня, слава Україні! Раді вітати вас на каналчику Молодий Фермер. Значить, що тут? Заскочили ми на цей, водички налить, бо вже починається такий маловзятковий період, вже соняшник відходить вже практично. Останні 5-6 днів погодка не дала бджолкам пізній соняшник на ньому попрацювати. Ну, мотаються, щось шукають, ну це вже, значить, ще тут роботи залишилося. Саме більше тут цей хмарочос, його треба розбирати, і скільки у нас за сезон оця сім'я нам принесла меду. Це де був нальот, ми там з вами балакали. Ну, попробуємо сьогодні його подьоргати. І ще тут поставались корпуса, ми вже тут забирали для откачки. Значить, скажу так, що на цю минуту десь 40% я ще тільки откачав меду. Ще десь 60% треба відбирати і качати. І це ж при тому, що вже 10 днів качаємо. Оце такий солодкий мед. Важкий труд цей, особливо коли така чималенька пасіка, але не здаємося, працюємо, якби для нас теж зараз гаряча пора. Потім бджолок треба буде ж і полосочки поставити, як метод беремо це від кліща, щоб я ставлю вже 3 роки варостоп. Ну, хто розуміє це, які це полоски. А також потім треба ж буде дозагодувати в зиму сиропом. Бо я так практикую, що частина меду залишається в гніздовій часті, а частина сахарний сироп. Я роблю інвентірований сахарний сироп. І десь 50 на 50 отак на сиропі бджола значно краще зимує і тим більше на інвентірованому сиропчику.
Ну, ми це ж пізніше ще відео покажемо, дядь Віть.
Ну, надіюсь, да. Надіюсь, да. Ну, це така. Сьогодні ми приїхали трошки попробуємо корпусів, що тут з медових ще є, дьорнуть. Ну, це днем важко зараз зробити, вручну трошки труснуть, бо ми приїхали, щоб лотерейку розіграти. Ну, щоб уже горючку не даром палить, трошки для себе попробуємо забрати. Ну, дуже вже, скажу так, бджола попрацювати не дадуть, тому що вже напад іде. Це треба зранку робити або під вечір. І дуже не дадуть вони нам розгорнутися, бо трошки запах чують і починається тоді напад, починається кіпіш такий на пасіки. То дуже обережно треба. Нельзя рамки з медом оставляти, нельзя. Це, якщо десь щось є, треба його земелькою прикидати, якщо вдруг десь мед остався на землі, або рамочки там змить водичкою, на криші, на чому, не провоцирувати бджол. Бо так вони спокійно, зараз через 5-10 минут ми почнемо щось робити, одразу тут починається така революція, двіж починається бджолиний. Тому дуже обережно треба, щоб не спровокувати напад на пасіки. Ну, оце так у нас коротенько, коротенько так у нас.
Ну та й що, і до головного ж, до розіграша, таке ж, дядь Віть?
Да.
Все, переміщаємося.
Да.
Так, ну і до головного ж, до розіграша, дядь Віть, розказуйте.
Да, переходимо до цікавого, хто участвував. Є там переможці, там їх 11 чоловік, плюс головний ютубер країни наш Андрій 12-й.
Я 12-й. <laughs>
Просто попробувати, він як сказав, навіть якщо виграє, то він заново ми розіграш проведемо. Ну, чисто так, для цікавості, каже, ніколи в житті не вигравав.
Чисто чи повезе, чи не повезе.
Але є у фільмі цитата така, каже, не везет не в деньгах, повезет в любви. Так що будемо надіятися, що йому, да, любов там все нормально.
Та, любов в мене вже є. <laughs>
Значить, на розіграш, що ми тоді пропонували? Це два соняшника, до речі, ось дивіться, свіжо відкачаний, скажімо, це днів 5-6 назад, ну вже він сів. Це показник того, що натуральний дозрівший мед. Так, да, липка, ну, липка літра, акація літра, гречки дві баночки по літрі, пилок кілограмчик, настоєчки, воскова моль, прополіс, бджолиний підморчик і три вина медово, плодово-ягідного.
О, ще дивіться, який прилетів.
Значить, що я взяв тут? Аронію, це чорноряба, чорноплодна рябінка, сливку взяв, ну і ось на подарунок вишеньку. До речі, хто не виграє, не дуже цей, не переживайте, все це можна замовити. Повторю бистро ціни: соняшник 120, липка 140, гречка 160 літра і акація 200. Настойки воскова моль і бджолиний підмор по 80, флакончик це 120 мл, фармстекло з дозатором, з піпеткою. І прополіс 70 гривень. Пилок кілограм 200 гривень, медові вина 90 гривень літра. Ну от, коротко так.
Так що, якщо хтось не виграє, не розстроїтеся, все можна замовити.
Да. А взагалі, да, цікаво, 11 переможців, там люди, є і порадували коментарі, видно, що люди трошки так, ну, далеко від пасіки, ну нічого, головне участие.
Тільки я тупонув. Треба було казати людям, що ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб було інтересніше. А тут так тисяча коментарів є, а підписок не сильно вони і підписки появилися вместе з лайками. Значить, дивіться, я не став заморачуватися програмами, так як 12 зо мною, 12 людей, які відповіли вірно. Правильна відповідь, дядь Віть, яка?
90 кілограм там привес був за весь час на контрольних вагах, тому відповідь правильна 90 кілограм.
Да, були люди, які писали і 89, і 89 500. Вони були б самі першими переможцями, але були люди, які точно написали 90 кг. Їх тут 11 чоловік, ну плюс я 12-й молодий фермер. Да? Зараз я всіх ось перечислю. Де воно? Так, Сергій Білов, 90. Може, когось неправильно написав чи назвав, ну я думаю, ви себе узнаєте. Денис Кумер, Олександр Про, Богдан В, Влад Крило, Роман Гутнікевич, Андрій Воловик, просто Артем, Саша Беседін, чи як правильно, вибачаюсь, Вадім просто написано, Андрій Ченел. Ну і я, звісно, 12-й. Значить, що ми робимо? 12 переможців, ось телефон позвонив. Ось тут на маленьких бумажечках усі номера. Ось дивіться, це як що в нас 9.
Номера, відповідно, як ти зачитував, да, в порядку?
Да, то есть оце вони всі. Перший, другий, восьмий, 11-й. Це в нас випав що? П'ятий, четвертий, 10-й, сьомий, шостий, 12-й і третій. Зараз оці всі бумажечки ось дядь Вітя жмакає і кидає назад в шляпу. Ні, жмакайте прямо аж по одному, щоб не видно було.
Ну.
Зажмакуйте тоді методом руки когось виберемо по номеру. Ну і, звісно, тоді той номер совпаде із переможцем.
Так що не переживайте, хто не виграв, хто участвував. Ну, скажімо так, трошки людей повеселило. Приз, якщо взяти матеріально, певну суму має він, так що комусь і цей, ну, а так, цікаво.
Саме головне, що дядь Віть, знаєте, не написав ніхто: ой, як мало, треба більше. Це для мене саме головне. Тож.
Це те, що в цьому році вдалося нам добути. Ну, тільки меду з ріпака його вже оптом здав, немає його. А так, оце в цьому году нас трошки бджолки радують. Радують своєю працею.
А якщо порівняти приноси прошлих років і цього року, краще чи хуже?
Ну, в цьому году в нашому регіоні краще.
Краще.
Плюс що разнообразний, плюс гречка додавалась, що в мене її, що ніколи її не було.
Там ще он одна.
То гречаний їм оце кожен день, дуже вкусний мед.
Так, що, все бомба?
Да.
Дивіться, колотимо, все при вас, все в прямому ефірі.
Да.
А ну, повезе молодому фермеру.
Да. Даже не дивлюся куди.
<laughs>
Даже не дивлюся.
Держіть, я одійду, щоб оте скажуть, що підстроєно.
Ну і беремо один фантик, да.
Да, любий.
Ось взяв, не дивився. Значить, відкриваємо. <laughs> От вам і лотерея, бачите?
<laughs> Ну. <laughs>
Номер 12 у нас, до речі, йшов да, молодий фермер.
Це я, це я.
Значить, цей фантик ми удаляємо. Ну, от вам і.
Це просто, хоч в своєму конкурсі повезло, сразу його викидаємо і граємо далі.
Да. Так що розминка пройшла нормально. <laughs> Це ж треба так. І не підстроєно, як в житті буває. Так, колотимо далі.
Не говоріть, а якби десь участвував, ніколи в житті такого не було, щоб.
Так, ну а зараз вже буде явний переможець.
Да. Це я чисто хотів ради інтересу.
Значить, так, знайшов номерок.
Дивимось. Номер 3.
Номер 3.
І дивимось, хто у нас по списочку.
Олександр Про. Так що Олександр Про, пишіть під цим відео. Я оставлю номер, напишете мені на Viber, і ми вам відправимо оце все, що є тут.
Угу. Значить, вітаємо переможця. Вітаємо інших, хай не розстраюються. Продукція є, поучаствували, друг друга повеселили в цей тяжкий час і якби трошки отвлеклися. Ну а нашим всім людям бажаю мирного неба і скорішої нашої перемоги.
А вона скоро настане, я в цьому впевнений. Всім пока і все буде Україна.